Вітаю, шановні глядачі. Європарламент продовжив безвіз для української сталі та заліза ще на три роки. На перший погляд, новина виглядає перемогою, але зараз ми поговоримо про те, чому не все так добре. Який вплив рішення Є С матиме на українську економіку, давайте розбиратися. З вами Валентин. На перший погляд, ця новина є однозначно позитивною. Наша металургія страждає від багатьох негативних факторів. Брак робітників через мобілізацію, необхідність імпортувати дорогу електроенергію через брак дешевих генеруючих потужностей, необхідність імпорту коксівного вугілля з кордону. Але необхідність імпорту коксівного вугілля за кордону. Але маржинальність у металургійному секторі часто така, що навіть в епоху відносно низьких цін на металургійні товари потік доходів зберігається. Додатковим шоком для вітчизняної металургії стала втрата двох величезних меткомбінатів – Азовсталі та Ем Ем Ка Ілліча у Маріуполі. Ці гіганти генерували ледь не цілі відсотки В В П. Допоки триває активна фаза війни, Україна не може розгорнути повномасштабні відновлювальні роботи, які могли б посилити попит на українську металургійну продукцію. Відбудовуються лише найнеобхідніші мости, а виплавлена українськими комбінатами сталь непридатна для бронетехніки. Щоб використати її для озброєння чи військової техніки, необхідно змінювати її властивості через додавання різних домішок. Тож напряму така сталь на фронт йти не може, хіба що на будівництво оборонних укріплень та загороджень. Європейський Союз дійсно протягнув руку допомоги нашим металургам, оскільки вони часто продають свою продукцію або напряму в Є С, або використовують Є С як посередника для виходу на іноземні ринки. До слова, сама сталь, залізо і металопрокат були основою нашого експорту до С Ш А, але тепер з новим курсом Трампа ринок С Ш А для іноземної сталі буде скоріше за все закритим. Продовжуючи умови безмитної торгівлі, Є С дозволяє нашим металургійним підприємствам зберігати конкурентоздатність у максимально несприятливих для цього умовах. На гірничо-металургійній галузі тримаються цілі міста України, взяти до прикладу Кривий Ріг. Криворіжсталь і так переживає не найкращі часи, оскільки то втрата доступу до води, то енергокриза, то брак співробітників. Якщо це підприємство і надалі перебуватиме в кризі і працюватиме на частину своїх потужностей, негативні економічні наслідки відчуватимуть всі мешканці Кривого Рогу. На жаль, в Україні досі мало хто розуміє, що експорт – це не просто притік валюти, це насамперед притік і наших доходів. Частина з них генерується всередині України, частина експортом. Економіка таких металургійних міст, як Кривий Ріг, вже декілька років страждає. Продовження пільг, інтеграція з ринком Є С та вірогідне зростання державних інвестицій в інфраструктуру зможе покращити рівень доходів їхнього населення вже у найближчий час. А щодо так званої зради, то все дуже просто. Продовження пільгового митного режиму для залізної руди, сталі прокату означає те, що з червня двадцять п'ятого року Україна та Є С, скоріше за все, повернеться до правил торгівлі дві тисячі двадцять першого року. Тобто знову повернуться квоти на експорт аграрної продукції, а експорт української аграрки до Є С в останні роки значно зріс. Наприклад, експорт цукру зріс у вісімнадцять разів, а пшениці в двадцять два рази. Саме аграрний експорт зараз відіграє провідну роль у нашій зовнішній торгівлі, особливо з рештою світу. Звичайно, добре, що Є С не ввів антидемпінгові квоти на українську сталь і металопрокат. Звичайно, більшість аграрної продукції зараз йде на експорт через чорноморські порти, але бачите, як московити в останній час інтенсифікували по ним атаки. Це вже неодноразово призводило до жертв і зростання страхування. Останнє, до слова, вводить певного роду дисконт на вартість українського зерна та зменшує наші експортні доходи. У наших аграріїв і так проблем вистачає. Єдине, що тішить, відносна незмінність цін на продовольство на світових ринках, не дивлячись навіть на рецесійні очікування. Нафта на них клює, а от аграрка не дуже. Хоча й ті почали падати, оскільки очікуються кращі врожаї. Тут ситуацію рятує падіння цін на нафту і, відповідно, нафтопродукти. За оцінками аналітиків паливного ринку, у разі збереження тенденції до падіння цін на нафту, пальне може здешевшити на дві-три гривні, що є великим плюсом для аграріїв та й загалом для пересічних українців. Європа не має боятися українського аграрно-промислового комплексу. Європейські ферми часто є неефективними і зараз перед Є С виходять вже не просто вигадані, а й справжні екзистенційні загрози. Мільйони фермерів електорату – це, звичайно, добре, але де-факто це потенційна робоча сила для підприємства, також збитки для бюджету Є С, оскільки аграрка в Європейському Союзі часто дотується. Є набагато пріоритетніші напрямки, як, наприклад, переозброєння. Навіть у тій же моделі кластеризації Україна могла б спокійно зайняти місце головного постачальника агропродукції та сучасного озброєння Є С, ну і експортера продовольства на світові ринки, куди ж без цього. Від української аграрки виграє її переробне виробництво у Є С. Навіть польські промисловці вказували на те, що їм вигідно купувати українське збіжжя і переробляти, оскільки українці надають дешевий, якісніший товар. Попри очікуване скасування торгівельного безвізу України та Є С, навряд чи між нами скоротиться обсяг торгівлі. Аграрне питання – це ще неодноразово буде впливати в економічному блоці наших перемовин про вступ до Є С, але Є С – це найближчий і найбільший у світі торгівельний партнер, тому за його ринки ми будемо боротись. Варто подякувати європейцям, що завдяки їхнім пільговим митам наш бізнес міг з набагато менш гіршими наслідками пережити Чорноморську блокаду та повний розрив зв'язків з Московією. Але в цей час у прямих інтересах європейців сильна українська економіка, яка візьме на себе роль житниці і зброяра Європи в Унії, де кожен буде виконувати те, що в нього найкраще виходить. Звісно, ми розуміємо, що Європейському Союзу важко буде трансформовуватися, він хоче більше звертати увагу на свою класичну модель, коли є багато малих ферм і все таке інше, але все ж таки треба реформовуватися, треба звільняти робочі руки для заводів, треба підвищувати інтенсивність і продуктивність аграрної сфери. Ну, разом з тим можна знайти і гібридні можливості, коли Україна інтегрується, але, наприклад, вона експортує дуже багато всього по світу, ем, зробити там певні моменти, коли Україна має певні квоти на європейський ринок, але не має квот на зовнішні ринки. Тому що, ну, так просто гробити український потенціал аграрний, ну, не можна. Європі треба вже, якщо й приймати Україну, то приймати її такою, яка є. Кожна країна, яка інтегрується в Європейський Союз, Європейський Союз змінює, вдосконалює, робить кращим. Будь ласка, ви можете дотувати тут нам якесь екологічне, екологічну аграрку. Та, будь ласка, що хочете. От. За більшу ціну можемо це продавати, але все одно український спосіб виробництва, він у нас не просто так виник. Ну, просто фізично і природньо неможливо було це все поділити на малі господарства, хоча дійсно з тим, що ми стримували продаж землі, ми лише додали до великих господарств і не додали до менших, тому що менші господарства не змогли отримати кредит, за заставу землю дати, так, тому що вона не продавалася, банки не давали відповідних можливостей. Це окрема проблема гальмування реформ ринку землі в Україні, і як вона вплинула на те, що в Україні стало більше більших господарств, ніж менших. Але навіть якщо би і було це все, все одно в Україні було б дуже багато великих господарств. Друзі, тут це століття. У нас навіть окреме відео є про землю на капіталісті. Ну, вибачте, там починаючи з Острозьких і раніше, і пізніше є великі землевласники. Ну, тут така, такі умови. Хороша родюча земля, відносна щільність населення менше, ніж в Європі і таке інше. Але ем, погано, що Європа так чи інакше на сьогодні переходить знову до політики квотування України. Це знову таки електоральне питання. Часто країни Центрально-Східної Європи дуже сильно виють з цього. Але сподіваємося, що так чи інакше Європа своє рішення в правильному напрямку зробить. Тож така ситуація, дорогі друзі. Будемо на зв'язку. Всім всього найкращого. До побачення. Тримайтеся.